А те, що Угорщина блокує пакет, не є чимось новим. Тож ми вже знаємо про це і вже бачили таке раніше. Тому зараз працюємо над тим, щоб провести цей пакет. Ми запропонували досить потужний пакет, але подивимось, на які компроміси нам доведеться піти, щоб усі погодилися. Тож робота ще триває. Щодо вашого іншого питання про цивільні та військові місії, як ви пам'ятаєте, рік тому всі європейські країни підписали угоду про безпекові гарантії з Україною. Частиною цієї угоди про безпекові гарантії є, наприклад, місії, які може виконувати Європейський Союз. Але ці гарантії діятимуть лише після досягнення припинення вогню або миру, бо йдеться про майбутнє. Як ви знаєте, для підготовки в ЄС потрібен час. Тож ми вже готуємо ці обговорення і вже починаємо ці дискусії, наприклад, щодо навчальних місій. Чи буде доцільніше перемістити навчальні місії ближче до України, щоб вони могли тренувати військових? І мета полягає в тому, щоб мати, знаєте, сильну українську армію, тож це наш внесок у це. Але, ви знаєте, обговорення ще тривають.
Дякую. Йоахім.
Для всіх, хто не є естонцями, сьогодні в Естонії День перемоги. Ось чому інші мають вихідний день. Але щодо вашого питання, знаєте, багато чого змінилося, і це показує, наскільки тісно пов'язані наші сфери безпеки. Війна на Близькому Сході також впливає на ціну нафти, і це також викликало занепокоєння щодо, наприклад, загрози для Ормузької протоки та всіх пов'язаних із цим питань. Ось чому ми обговорювали це також сьогодні. Але оскільки не було чіткого мандату від G7, то деякі держави-члени також мають сумніви щодо обмеження ціни на нафту. І, звісно, всі хвилюються через цю ситуацію. Але водночас, оскільки ми знаємо, що ціна на нафту зростає, це також не є добре, якщо Росія насправді отримує вигоду від цієї війни на Близькому Сході і може вести чи фінансувати свою війну в Україні. Звісно, кожен пакет санкцій піддається критиці. І щодо 17-го пакету, Також казали, що, мовляв, це не так вже й багато. Але коли ми це зробили, ми, наприклад, включили судна тіньового флоту. І я також була здивована, коли прочитала, що лише 17-й пакет санкцій зменшив доходи від продажу нафти через Балтійське та Чорне море за тиждень на 30%, 3-0. Тож це досить суттєвий вплив. Отже, саме тому я так вважаю. Я думаю, санкції, які ми запроваджуємо, безумовно мають ефект, навіть якщо спочатку вони не здаються такими нищівними, як ви кажете.
Дякую. Філіпе.
Ми сьогодні це також обговорювали. Я маю на увазі санкції проти людей, які вчиняють ці речі, дії, а також тому що якщо ми подивимося на вироки для протестувальників, вони надзвичайно, я навіть не знаю, яке слово правильне, але вони непропорційні цим діям, а це означає, що, знаєте, система правосуддя, здається, є частиною цієї репресивної машини. Обговорювали запровадження санкцій проти суддів, які займаються цими справами. Сьогодні це питання також розглядали і до нього повертаємося. У липні ми не дійшли згоди наразі. Я сподіваюся, що, можливо, нам вдасться досягти певного прогресу в цьому питанні. Обговорюється питання, чи караємо ми Грузію, але наш намір не карати грузинський народ чи Грузію. Наш намір покарати тих людей, які здійснюють порушення прав людини конкретних осіб там у Грузії.
Дякую всім. Це завершує нашу прес-конференцію. До зустрічі завтра.